Мариночка, у нас пройшов семінар. Два дні ми працювали на сцені нашою командою лідерів клубу Лівгуд, лідерів Кропивницького. Що для тебе стало таким важливим враженням або якась така секундочка осяяння, щось те, що ти не очікувала, а воно здійснилося?
Ну, по-перше, я хочу всім подякувати за те, що були на цьому семінарі, тому що без гостей цей би семінар, він би не був, він би не мав сенсу взагалі. Тому ось, ось таких хвилиночок було дуже-дуже багато. Інколи так чіпляло до глибини душі, і я стримувала сльози, тому що люди давали відгуки. Ми реально вклали всю свою душу, любов, увагу. Ми готувалися з таким величезним бажанням, з такою енергією. І найголовніше, коли була ось ця віддача. І кожного разу, коли давали відгук, в мене просто мурахи бігли по всьому тілу, і отак такий ставав комок у горлі. Ну, це було просто щось неймовірне. Тому я хочу подякувати, тому що семінар підготувати – це половина справи. Але дуже головне, щоб на ньому були люди. Ті люди, які підняли руку, сказали: я їду. Дві з половиною тисячі вхідний квиток. Я їду. Знаєш, ось так от. Оце заради оцього воно мало сенс. Тому це щось неймовірне.
Дякую за твої враження. І скажи побажання нашим партнерам. Всі, хто прийдуть пізніше, всі, хто зараз в клубі, але, можливо, щось вони не розгледіли в цьому клубі.
Я хочу побажати всім миру і перемоги, щоб ми могли отакі заходи робити в кожному місті.
Амінь. Так і буде.
Амінь. Так і буде.
Дякую.
Добре.